Байки.
Байки!
Байки.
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 Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Як тобі мама довірилась цей магазин?
Я тут їй з п'яти років допомагаю.
Ну то й що? Це ж така відповідальність.
Я все тут знаю і вмію робити продажі.
А що таке взяти?
Та мені цей колір не подобається.
А мені мама кожен раз такий колір купляє.
А до чого тут мама?
Я вперше без неї прийшла.
Та бери те, що тобі подобається.
Тут стільки гарних речей.
Що подобається?
І для тебе це все безкоштовно?
Як тобі сказати, іноді? Гаразд. Дивися.
Ти куди?
До клієнтів дивись, як я працюю. Доброго дня, чим можу допомогти?
Ми з светром не розберемося.
Нам потрібна порада.
Доброго дня, чи можу допомогти?
Доброго дня, я шукаю сукню.
Сукню?
Запропонуйте мені щось дуже гарне.
Мені обидва подобаються.
Визначайте все.
Мені все тут подобається.
То одразу бери.
Які обрати, тут їх так багато.
Бери будь-яку, тобі все личить.
Будь-яка в сенсі. Дивно якийсь.
Допоможіть мені обрати джинси, я заплутався.
Сині чи чорні?
А зелені я хочу виглядати не як усі. Чи не треба? Головне, щоб вони були модні. Ви поки що подумайте.
Начебто гарно.
Правильний вибір — це нова сукня з нової колекції.
А ви теж тут працюєте?
Так, я тут головний.
Як ви вважаєте, ця сукня мені личить?
Дуже.
Може, мені її купити?
Може, ці взяти. Мені вони сподобалися.
Беріть, не пошкодуєте.
І розмір начебто мій. Все вирішено, я обираю ці джинси.
Добре.
Де можна розрахуватись?
Ідіть зі мною.
Тільки я можу розрахуватися лише карткою.
Карткою?
Я сподіваюся, у вас є термінал?
Зачекайте, я на хвилинку.
А де дівся продавець?
Не знаю, кудись втік. Дивно.
Чи можна відволікти тебе на хвилинку?
Я зараз прийду.
Тільки недовго, будь ласка.
У мене є продаж.
То це добре. Заверни товар та візьми гроші.
Він хоче розрахуватися карткою, а я не вмію користуватися терміналом.
Гаразд, ходімо.
Вони що, взяли речі і не розрахувалися?
Ось так, мінус два светри та джинси.
Вони далеко не пішли, нас доженемо.
Нікого нема. Ну що тут самообслуговування?
Не наздогнали, і що тепер робити?
І що дівчинка немає, ще мінус сукня.
А це ще що таке?
Два светри, джинси та сукня.
Я бачу, всі вміють користуватися терміналом.
На жаль, усі, окрім тебе.